Всім привіт! Як я почув від однієї людини таку цікаву думку, що нічого не стимулює до роботи настільки, як необхідність зняти відосика для YouTube каналу. Тому сьогодні роблю таке відео, на якому буду на зібраний мною комп'ютер записувати всі необхідні програми для його власнику для роботи, а саме це буде і Photoshop, Lightroom, Adobe Premiere Pro, After Effects і InDesign. Це будуть основні програми, а далі вже за потреби будуть встановлюватися додаткові програми. Тому в цьому відео ви побачите весь цей процес. Трохи розповім про сам комп'ютер. Поступило мені завдання, щоб я його зібрав. Зібрав його під конкретні задачі. Це є робота у всіх цих програмах, які я буду встановлювати, для того, щоб е, людина, яка буде за ним працювати, могла пройти якісь певні, можливо, курси, навчання і за допомогою цього комп'ютера виконувати завдання відповідно від свого роботодавця. А тепер розповім, як виконувався сам підбір всіх компонентів. Колись я все робив дуже довго, це могло займати кілька днів, щоб дослідити кожен елемент, щоб дослідити кожен елемент комп'ютера, тому що коли ти збираєш комп'ютер під такі потужні задачі, це не те саме, що зібрати комп'ютер під, під простого користувача, оскільки коли ти збираєш найдешевший комп'ютер, в тебе є завдання просто, щоб елементи співпали і щоб вони, як кажуть, підходили, там, умовно, материнка на D D R чотири і оперативка також була D D R чотири. Там можна і зекономити, купивши простіший, е, простішу річ, і тим самим ціна виходить з загального комп'ютера краще. А коли ти обираєш комп'ютер для таких вже більш потужних задач, тобі вже потрібно дуже добре думати, тому що вибір кожного компонента в комп'ютері – це є дуже відповідальний момент. По-перше, це вартість кожного елементу. Наприклад, для простого комп'ютера я блок живлення купляв умовно за п'ятсот гривень, а тут за п'ять тисяч. Навіть якщо щось не підійде, вартість, як кажуть, заміни елемента буде дуже дорогою. Думаю, так само буде і проблема з поверненням, оскільки повернути якийсь дешевий блок живлення і замінити його на інший буде набагато легше, аніж замов-, замінити, аніж замінити якусь дорогу модель, тому що тоді вже таку модель в розібраному вигляді буде дуже важко комусь продати іншому. Тому Тому при виборі комп'ютера я, звичайно, звернувся до всім відомого нашого помічника чата джі пі ті, який зекономив мені в сто разів час, який я потратив би на самостійне вивчення всіх цих питань по кожному елементу. Я йому пояснив дуже детально, який мені комп'ютер потрібен, сказав приблизні цінові межі, в яких я обираю комп'ютер, і ми з ним почали поелементно. Перше знайшли загальне таке розуміння того комп'ютера, який нам потрібен. Потім покроково, поелементно почали його збирати, починаючи, наприклад, з материнської плати. Далі процесор, щоб вони разом підійшли, щоб вони гарно взаємодіяли, щоб, наприклад, процесор, материнська плата, відеокарта, оперативна пам'ять, блок живлення, щоб вони всі відповідали один одному і щоб при навантаженні не було так, що, наприклад, процесор не дотягує до відеокарти, чи, наприклад, відеокарта заслаба або засильна для процесора. Чи, навпаки, материнка має певні обмеження під ті елементи, які вже є зібрані. Тому ми посиділи з чатом джі пі ті один день, гарно все я перевірив. Він мені пропонував кілька елементів, я, звичайно, заходив на наші сайти, шукав, читав відгуки, тому що довіряти на сто відсотків чату джі пі ті не можна. Він може вам підібрати, але саме от прочитати відгуки найкраще, наприклад, на розетці, де ви зрозумієте точно, що цей комп'ютер супер-пупер вам підійде, і що цей елемент робочий, неробочий, проблемний, непроблемний. Ось так поетапно ми все пройшли, зібрали комп'ютер. Деякі, наприклад, елементи, після чого я його замовив в магазині Brain. Не реклама, а просто хороший магазин. І маю хороший досвід співпраці з ним. Все замовив, все забрав в відділенні і, відповідно, привіз додому, зібрав. На щастя, все підійшло, все запустилося з першого разу. Не було проблем з жодним елементом, і це є дуже класно. Потім він стояв, і ми дійшли до сьогоднішнього дня, коли нам прийшлося його збирати. Точніше, мені прийшлося його збирати, а вам прийшла така нагода подивитися, як встановлюються всі програми на цей комп'ютер.
Що я можу сказати по роботі з тим комп'ютером? Вже кілька днів я відкладаю цю роботу, точніше не можу знайти часу, щоб її зробити. Тому сьогодні вирішив зранку, тільки прокинувся, відразу приступити до роботи і якось спробувати завершити цю роботу. Комп'ютер взяв, всі програми вже були завантажені на флешку, тому без проблем скинув їх на комп'ютер, розпакував і почав встановлювати. Все майже вдалося, тільки одна програма чомусь працювала неправильно з тих якраз програм, які найменш е, мали бути проблемними. Але нічого, я знайшов новішу версію, встановив, і все тепер працює. Є і Photoshop, і Lightroom, і Premiere Pro, After Effects, Encoder, щоб кодувати з After Effects, InDesign, ну і такі базові програми, там Office, пі ді еф-Reader, кодеки для відео і тому подібні програмки, архіватори. Все встановив, все налаштував, кожну програму перевірив. Кожна програма вже нормально працює. І можна сказати, що комп'ютер вже готовий до роботи. Тому зараз я його вимикаю і, як кажуть, в куточок. І буде він чекати, щоб поїхати до свого нового власника. Комп'ютер дуже потужний, характеристики ви можете переглянути на скріні. Там і процесор крутий, материнська плата, відповідно під процесор, оперативка, накопичувач ен ві ем і. Далі охолодження нормальне, навіть термопасту брав, щоб краще намазати, щоб менше було проблем з нею. Клавіатуру, мишку взяв зручні і надійні, якими сам користуюся. І тому думаю, що з цим комп'ютером все буде добре і він добре відслужить. Також в програмах ще хочу уточнити, що в програмах Adobe Premiere і Adobe After Effects налаштував підтримку CUDA, оскільки відеокарта є потужна і завдяки ній, ці, і завдяки цій відеокарті можна набагато пришвидшити роботу і кодування кінцевого продукту з даних програм.
що буде дуже зручно при роботі, оскільки коли все дуже повільно працює, бажання ем, сидіти за комп'ютером е, взагалі пропадає. Тому комп'ютер повинен бути максимально швидкий і максимально придатний до роботи. А решта вже залежить від самої людини, чи ти хочеш працювати, чи ні. Ось таке вийшло відео. Робота затягнулася на півдня. Але головне те, що, незважаючи на всі ті проблеми, робота виконалася і результатом я задоволений. Все. Ось таке вийшло відео для вас.